Вірусні захворювання можна лікувати антибіотиками.
Ні, антибіотики діють на бактерії. Вірусну інфекцію, якщо є потреба її лікувати, якщо є, лікують противірусними препаратами. Тобто це неправда.
Усі кліщі переносять хворобу лайма.
Не всі кліщі, тільки інфіковані кліщі переносять це захворювання, хворобу лайма. От. Можуть викликати його точніше в організмі, є переносниками збудника. Таким патогномонічним, тобто провідним симптомом захворювання є утворення специфічних таких змін навколо місця укусу. Ну і тут можна цю інформацію на побутовому рівні поширювати, бо насправді все це має оцінювати лікар і в першу чергу імунну відповідь. Але утворення таких специфічних змін в вигляді вінчика, от так воно має пацієнта насторожити. Бо дуже часто після укусу кліща звертаються, а часто не звертаються, за допомогою ігнорують. І якщо тільки е, той, хто постраждав, зауважить, що якісь зміни є, так, тобто має бути оцінка отого місця укусу і навколо нього.
Краще перехворіти природним шляхом, ніж зробити щеплення.
Це неправда насправді, тому що щеплення профілактує, якщо не повністю захворювання у будь-яких його проявах, то принаймні полегшує перебіг деяких захворювань. А якщо ми говоримо про календар щеплень на сьогоднішній день, так, його треба дотримуватись, тому що більшість серед тих захворювань є життєво загрозливими, тобто можна вмерти. І ми говоримо про такі захворювання, ну, які на слуху і, зрештою, багато людей знають, дифтерія, поліомієліт – це смертельні захворювання, так. Тому питання, а як перехворіти і не щепитись?
Процедура плазмаферезу може бути шкідливою для пацієнта.
Плазмаферез не є шкідливий. Ми нічого для організму поганого не робимо, тільки забираємо, скажімо, ну, ціль основна автоімунні комплекси або токсичні речовини і організм оздоровлюємо. Єдине, що треба прораховувати параметри цієї процедури, щоб, наприклад, не занизити рівень, загальний рівень білка, щоб не вплинути на гемодинаміку, але це на згортальну систему негативно, але це все робиться дуже просто, елементарно. Це, так би мовити, процес. Так як ми ту процедуру маємо провести коректно, ми собі маємо то все збалансувати. Сама процедура не шкідлива і тільки приносить користь.
Кульбаба ефективна у лікуванні гепатиту.
Кульбаба може бути ефективною в лікуванні гепатиту, але треба розуміти, з чим ми маємо справу. Гепатити то бувають різні, бувають вірусні, автоімунні, токсичні. І маючи якісь гепатопротективні жовчогінні властивості на основі кульбаби, між іншим, роблять цілий ряд ліків. І єдине, що вони не, ну, кардинально не визначають ситуацію, це є допоміжне лікування. І в певному випадку, якщо коректно проведена діагностика, і гепатит надається для такої терапії, то можна лікувати, але це має визначити все одно спеціаліст, що то за гепатит. Бо якщо лікувати автоімунний гепатит чи вірусний гепатит кульбабою, ну то можна тільки собі погіршити стан по великому рахунку, навіть враховуючи те, що час втрачається.
Ефект анестезії може пройти і пацієнт може прокинутись під час операції.
Наркоз, так, а один з елементів анестезії, ну, та робиться спеціалістом і робиться відповідно, планово розраховується час, ліки додаються. Ну, такого бути не може, тому що це, це контрольований процес. От, тут це просто щось неймовірне таке.
Анестезія скорочує тривалість життя.
Ну, дивіться, тут е, спеціаліст теж оцінює той, який дає е, наркоз, він оцінює стан пацієнта і вибирає той наркоз, який для пацієнта є оптимальний. Е, відповідно, є думка і про наслідки, які можуть бути. Ну, така думка мусить бути присутня. І, як правило, все відбувається безболісно, і наслідків від проведення наркозу аж таких глибинних нема. Ну, життя наркоз не скорочує.
Можна заразитись інфекцією внаслідок вакцинації.
Та насправді ні, тому що є один з варіантів вакцинації, коли в організм вводять е, як вакцину збудника, але такого малоактивного. І тоді на цю таку невеличку активність в організмі відбувають, формуються антитіла, і це вже слугує захистом до наступних інфекцій, вже таких справжніх. Але інфікування такого справжнього, ці мікродози або ослаблена вакцина, так правильніше буде сказано, вона не викликає.